Зараз ми будемо говорити про свічку. Свічка в традиціях та обрядах українського народу. Знаємо, що свічка супроводжує нас впродовж всього життя, тобто від народження до, на жаль, закінчення нашого життя, але вона нас супроводжує. Також свічку використовуємо в пам'ятних, навіть поминальних датах, але державних святах також використовується свічка. Свічку використовуємо, народилася дитина, на день народження, на хрестини палимо свічку. Потім у круглорічних святах наших традиційних, таких як Різдво, Великдень, палимо свічку.
Видите, подивіться коло себе. Вшыткоє, же мы маємо, то лем тіні. Маєме тут тінь стола, тінь погара, тінь самого себе. Айбо в кожному предметі, у кожній людині є сила, яка тягне її до правди. Далі наливав другый погар. Випивав. Крихта файно пішло. А теперька нам заспівай.
Глибока криниця, глибока копана, там стоїть Катря вся, як намальована. А-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля, як намальована.
Айбо є такі сміливі люди, які запалюють свою особливу свічку. І ця свічка дає їм вогник надії у темряві ночі. Вона веде їх до правди, захищає, заспокоює. І з такою свічкою тіні стають видимі. І не тільки ті тіні, що за нами, а тіні тут. Тому в Карпатах дуже і дуже уважно і шанобливо завжди ставились і ставляться до свічок. Ну, на завершення нашого фольклорного циклу хочеться сказати буквально декілька слів про традиції, пов'язані із горінням свічки. Коли вогник горів рівно, Говорили про гармонію в родині та хороші думки людей. Таке полум'я обіцяло порозуміння в стосунках, успішне завершення справ, прихід добрих новин та захищало від емоційних переживань.
Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Десь 4 роки, не так давно. Але після того, як я дуже люблю сильно свічки, і взагалі у мене до того часу були тільки парафінові, і, якщо чесно, я різниці між ними не знала. І взагалі, який є воск, і чи він шкідливий, чи він добре для здоров'я, чи це добре для здоров'я. І через якийсь час я захотіла зробити свічку в подарунок. Я почала цікавитися цією темою. І замовила для себе соєвий воск і вирішила зробити свічку. Відповідно, я нічого не знала про це, я зробила першу свічку, і вона в мене не вийшла. Ну, наприклад, якщо б я тепер затушила цю свічку, ну, ще чуть вона погорить, в ній образується лунка. І я цю свічку затушила, вона лункою так буде вже й горіти. Вона вже не буде горіти, вона не згорить рівно, вона буде горіти лункою, прогорати просто всередину. Тому для свічки дуже важливо, щоб вона прогорала повністю. Є також свічки із кокосового воску. Ці я робила з кокосового воску, ну, в принципі, тут різницю трішки видно. Бо соєвий віск, він має молочний колір, його вже видно. Його майже нереально забарвити в білий колір. Він зазвичай буває такого маслянистого, наприклад, кольору. Наприклад, уже з кокосового або із парафіну, то найкраще вибирають свічки білого кольору, то це тільки з кокосового і з парафінового воску. З соєвого воску їх майже нереально зробити.